Привіт! Сьогодні повертаємось до легендарної річки Почайна, яку в 2021 році почали відновлювати. Останнє моє відео звідси було 2 місяці тому, тому сьогодні будемо дивитися, що змінилося за цей період. Нагадаю, що річка Почайна, яка відома ще як Йорданська, історична річка в Києві. В минулому була правою притокою Дніпра. Вона відгалужувалась від основного русла між Вишгородом та гирлом Десни, а впадала в Дніпро біля пам'ятника Магдебурзькому праву у районі сучасної Поштової площі, де у 988 році князь Володимир Великий хрестив Київську Русь. Звичайно, сучасна Почайна вже не така. Минали роки, Київ розбудовувався, а річка з кінця 19 століття почала поступово пересихати через зведення нової гавані і промзони на Подолі. У 30-х роках Почайну частково засипали, аби прокласти залізничне кільце зі станціями Петрівка та Оболонь. А у 60-х-70-х роках через зведення житлового масиву Оболонь річку перетворили на систему озер Опечень, з'єднаних колектором. Почайна так би і була закута в колекторі, якби не киянка Анабелла Моріна, яка в 2016 році змогла вибороти від Київради збереження цієї річки. Вже в 2017 році ділянка річкового русла набула статусу рекреаційної зони, а за кілька місяців був проведений всеукраїнський конкурс на створення парку Почайна. Будівництво парку розраховано на три черги. Перша черга – територія від проспекту Бандери до шлюзу біля вулиці Вербової. Друга черга починається від шлюзу та завершується Набережно-Рибальською вулицею. Третя черга від Набережно-Рибальської до Північного мосту. Та можлива четверта черга – велосипедно-пішохідний міст до парку біля Йорданського озера. Що ж, друзі, розпочинаємо огляд за 250 метрів від проспекту Степана Бандери. Саме тут у нас вже ведуться роботи. З минулого відео ми вже знаємо, що під парканом зроблена пішохідна зона. А ось вже біля самого русла є певні зміни. Річку продовжують розчищати, прибирати бетонні лотки та укоси. Їх замінюють на габіони, якими зміцнюють берег у тому місці, де вимушені залишити крутий схил. Таким чином ми отримаємо природню картину річки без бетону на укосах. До речі, після початку відновлювальних робіт були знайдені незаконні труби, через які в річку потрапляли різного роду нечистоти. На щастя, ситуація змінюється і всі труби прибираються.
На цьому місці побудують пішохідний міст через річку. Відповідно, пішохідна частина перейде на протилежну сторону. Міст матиме приблизно такий вигляд. Як на мене, цікавий задум, який дасть змогу прогулятися біля річки не тільки з однієї сторони. Перейшовши на іншу сторону, ми продовжуємо свій рух до купелі та місця для хрещення по пішохідній частині, яка була зроблена в кінці минулого року. Звичайно, це ще не готовий варіант, поки ми бачимо лише бетон, але згодом тут все облаштують, на всій ділянці з'явиться освітлення та лавки для відпочинку. Доходимо до місця впадання Кирилівського струмка. Як бачимо, це місце теж оновили. До речі, Кирилівський струмок – це права притока річки Почайна. Він бере свій початок від Бабиного Яру та виходить біля вулиці Вербова. На жаль, весь прихований колектором. А ще тут розпочинається найцікавіша частина парку, на якій у нас буде розташовуватись місце для хрещення, купель та амфітеатр. В оформленні території використають релігійні символи й образи, як християнські, так і давнослов'янські. А для озеленення буде висаджено місцеві чагарники, злакові рослини та польові трави. Вони мають нагадати про той історичний вигляд, який тут був ще дуже багато років тому. Так, друзі, ідемо вже по майже готовій доріжці, якої минулого разу тут ще не було. Хто дивився останнє відео, пам'ятає, що тут ще тривали роботи, а на місці доріжки була лише земля. Але бачимо, зміни все ж є, окрім відновлення русла, тут ще й продовжується будівництво парку. До речі, закінчити першу чергу, в яку у нас входить ревіталізація частини річки і будівництво парку, обіцяють вже до кінця літа цього року. Тому при нагоді обов'язково сюди завітайте. Такий вигляд поки що має купель. Сюди автоматично буде подаватися очищена вода для того, щоб можна було прийти в будь-який день та окунутися.
А це місце для хрещення. Якщо подивитися зверху, його побудували у вигляді хреста. І, до речі, саме тут річку можна перейти босоніж. Це місце має стати головним магнітом цієї черги відновлення річки та будівництва парку. Символічний хрест оздоблять кортенівською сталлю. Це метал брудно-помаранчевого кольору, вкритий іржею. Цей матеріал будуть використовувати й для інших художніх елементів парку, щоб передати атмосферу історичності місцевості. Поряд з символічним хрестом буде амфітеатр, місце зустрічі вірян, збору екскурсій або проведення заходів. Тож, як бачимо, цей проєкт принесе користь не тільки річці, але й киянам та гостям столиці, як додаткове місце відпочинку. Друзі, дійшли майже до шлюзу та бачимо ще одне місце, де також відбулись зміни. Минулого разу ця територія була закрита, за цими воротами ще ніяких робіт не виконували і здавалося, що шлюз буде фіналом цієї черги будівництва. Але насправді ні, у нас тут буде ще один вхід та вихід з парку, який розташується між супермаркетом «Метро» та автоцентром. Звичайно, задум там набагато глибший, ніж просто вхід, але ми розуміємо, що завжди все впирається в фінанси. Повертаємось назад та переходимо до фінальної частини першої черги. Це шлюз, про який я вже розповідав минулого разу. Його побудували в 50-70-ті роки. Основним завданням було недопускання затоплення залізниці під час підіймання рівня води в Дніпрі. Такий вигляд він мав ще у 2021 році, тобто до початку проведення на цьому об'єкті робіт. Як бачимо, його повністю відновили та привели в технічно справний стан.
На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Також нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Бувай!